Колеги, вітаю. Е, Отримую приватні повідомлення велику кількість запитів стосовно літератури, якою користується сучасний адвокат, тому хочу поділитися з вами книжками, які, власне, я використовую і які я вам міг би рекомендувати. Перше, це ось такі практичне видання «Адвокатська техніка», яка, власне, допомагає сьогоднішньому адвокату, практикуючому юристу опанувати всю методологію підготовки до будь-якого процесу. Крім того, містить дуже велику кількість практично цінних порад. Також е, ще один підручник, я думаю, що всі ви його десь, може, бачили, але, е, власне, видання надзвичайно практично цінне і цікаве, особливо для колег, які практикують в рамках кримінального процесу. Загалом, е, не раджу лише цими книжками обмежуватися, дуже велика кількість цікавої літератури, тому читайте, навчайтесь і підвищуйте свою правову кваліфікацію і професійну кваліфікацію також.